Буженину більше не купуємо, готую сама. Виходить смачніше, якісніше і набагато дешевше. Для засолювання до звичайної солі додаємо 1 столову ложку нітритної солі і вимішуємо до однорідності. Я взяла свину вирізку, також можна брати куряче філе або жирніше свиняче м'ясо. Потім загортаю його у харчову плівку і залишаю в холодильнику на 3 доби, для того, щоб м'яско гарно промаринувалося. Після цього дістаємо м'ясо з холодильника, готуємо форму для запікання, яку я застелила фольгою, але це не обов'язково, і натираємо його копченою паприкою і чорним меленим перцем. М'ясо не потрібно замотувати у фольгу чи ложити у рукав для запікання. Випікаємо просто в дечкові при 80 градусах 3,5-4 години. Буженина виходить дуже соковита і ніжна, а за смаком не відрізниш від магазинної покупної.